Всім доброго часу доби, на зв'язку Лопатинський сад. Сьогодні у нас 20, здається, 3 жовтня 2024 рік. Зайшли на ділянку. Ділянка невелика, всього біля 4 соток озеленення. Значить, ґрунт був завезений, мощення зроблене. Дерева посаджені колись давним-давно. І що ми зараз маємо робити? Ми маємо працювати з ґрунтом, який вже є, з місцевим. Точніше, він не дуже місцевий, але він з'явився тут трошечки раніше, ніж ми. І для того, щоб його не вивозити, була проведена обробка гербіцидом, якийсь бур'ян вже помирає. І зараз за допомогою такого от тракторця ми перевертаємо той слой і весною будемо сіяти на нього газон. От такий варіант економії коштів замовника.